Боярчани та вишнівчани, в мене для вас дуже гарна новина. Я отримую дуже багато звернень щодо того, що неможливо доїхати до Києва і назад дуже швидко, тому що багато часу треба стояти в корках і, зокрема, на двох залізничних переїздах. Як я і обіцяв, ми починаємо рухатися в цьому напрямку для того, щоб розв'язати цю, цю проблему системно. Сьогодні ми провели дуже плодотворну і гарну нараду разом з Укрзалізницею і разом з керівниками двох міст, Боярки і Вишневого, та керівником Києво-Святошинської районної державної адміністрації. Домовилися, що ми розпочинаємо детальний процес розробки проєктів та починаємо рухатися для того, щоб протягом двох років ми мали гарні розв'язки і питання залізничних переїздів ніколи більше не стояло на порядку денному розвитку цих двох міст. І це лише початок, далі ми підемо по всій області для того, щоб прибрати всі вузькі місця інфраструктури, щоб люди могли користуватися дорогами і отримувати від цього задоволення.